I have this driver's license, so what? Нема суду!
Дорогі друзі,
Тихо, тихо, Кличко, тихо.
дорогі, дорогі друзі, на жаль,
Кличко говорить!
дорогі друзі, я зараз був е, на засіданні, був присутній, був присутній як, сві- е, як е, відвідувач. Одне хочу сказати, багато хто з вас е, читав Булгакова. Не, нічого не змінилось. Нічого не змінилось, е, як Понтій Пілат виносив рішення. Таке ж саме е, речі. Нема ніякого суду. Є бажання зверху, а судді бояться. Бояться за себе, бояться втратити посаду, бояться, бояться вказівки зверху. І на сьогодні, на жаль, винесено не те рішення. Не те рішення, яке повинно бути справедливим, нормальним, європейським, чесним рішенням, а те, яке потрібно на сьогоднішній день для них. Ми будемо далі боротись. Я дякую вам за вашу підтримку, за вашу позицію. Дякую вам за те, що ви прийшли. Ми будемо далі боротись. Будемо боротись. Я знаю краще, ніж що, без боротьби перемоги не буде.
Так яке рішення?